Але тут є певні...
Тобто на них відключення віялові на них не стабілізаційні не поширюються, да?
Да, да, да. Але тут є певні моменти, про які я хотів сказати. В першу чергу, як я вбачаю в цій ситуації, це звичайна схема примусити великих споживачів електроенергії купувати а, ту ж електроенергію у тих, кого потрібно, по великій ціні. Ви зрозумієте, що електроенергія – це не а, вода в відрі і не а, щось в коробці, що, що, пере, що можна перенести і скласти на, і положити на склад. Е, ми не завжди споживаємо електроенергію імпортну або українську. У нас, наприклад, от на сьогодні імпортна електроенергія з Молдови до двадцять першого числа а, не буде постачатись. Є певні обмеження по постачанню взагалі з Євросоюзу. І тут виходять дві компанії, говорять, ми будемо купувати а,